Як створити презентацію у комп'ютері? Так, спочатку ми заходимо через кнопку «Пуск» у пакет Microsoft Office. І після цього запускаємо програмку Microsoft PowerPoint. Це ми з вами розглядали на попередньому уроці. Так, ви на, на сьогоднішній урок повинні були в зошиті написати тему презентації та розписати чотири слайда, що у вас буде розміщено на них. Ну, давайте ми зробимо перший наш слайд на прикладі а, «Мій улюбленець». І у підзаголовці слайда ми вказуємо автора нашої презентації. Тут ви записуєте своє прізвище та ім'я. Після цього ми переходимо до, до створення наступного слайду. Тут ми запишемо, як зовут нашого улюбленця, мій кіт, на прикладі кота Тоша. І у тексті ми можемо розписати, що це за кіт, що до появи, ой, е, давайте так, Тоша полюбляє гратися, кусатися, любить добре та смачно поїсти. Е, що він там ще полюбляє? Він дуже лагідний. Ну і цього буде достатньо. Так, наступний слайд. Тут ми зробимо його фотогалерею, наприклад. Фото Тоші. І останній слайд. Нам треба зробити висновок. Ну, а який висновок? Що до появи Тоші у нашому будинку було сумно та скучно.
Тоша вніс в наш дім радість. Ну і можна ще додати, що він гарний друг. Так, ну а тепер ми будемо обробляти нашу презентацію. Почнемо з першого слайду. Назву ми зробимо жирним, великим розміром. Зверніть увагу, що для редагування тексту у нас не змінюється наша менюшка, але додається така функція, як тінь текста. Якщо ми додаємо тінь, то у нас текст знаходиться над аркушем, така, така уява. Так, змінюємо колір, наприклад, такий. Ну, автора ми розміщимо збоку ось таким ось чином. Так, ну і потім перейдемо до самого тексту. Також тут можна змінити колір тексту, можна його зробити жирним, також з тінню. Ну і давайте тепер змінимо сам дизайн нашої презентації. Я вже казала на уроці, що дуже всім подобається ось такий дизайн. Так, ну і тепер будемо додавати наші малюночки. Заходимо в інтернет, якщо у нас немає малюночка, та шукаємо малюнок котика. Ось, наприклад, такий малюночок. Ми можемо його скопіювати і вставити в нашу презентацію. Так, він маленький, великий, зробимо його маленьким. І подивіться, можна прибрати ось цей білий фон. Як це робиться? Заходимо в меню «Формат», «Колір» та натискаємо функцію «Встановити прозорий колір». І вказуємо, що білий колір, він повинен бути прозорий. І ось таким чином наш котик став без білого фону. Так, ну і додаємо е, малюночки на інших слайдах. От, наприклад, наприклад, е, малюнок котика, що їсть.
Ось такий малюночок, наприклад. Копірувати. І в нашу презентацію ми вставляємо. І знов-таки за допомогою функції меню формат, колір, ми можемо прибрати наш фон, і він буде прозорий. Можна розмістити у різних частинах нашого слайду цей малюночок, можна його зробити більшим або меншим. Так, ну і можна ще додати малюночок, де він грається. Котик грається. От можна подивитися, які малюнки є. Давайте такий малюночок. Ось наш котик, він грається. Копіруємо, в презентацію вставляємо. Так, і знову прибираємо у нього фон. Ось такі малюночки. Сюди фото Тоші ви можете вставити фото, які у вас є на комп'ютері, наприклад, фото саме вашого котика. Через меню «Вставка», «Рисунок» завантажуєте фото, яке у вас є на вашому комп'ютері. Так, ну у мене нема, тому я також буду використовувати інтернет. Ставлю малюночки з інтернету, тому що у мене немає малюночків. Так, прибираємо, робимо прозорий наш фон. Так, додаємо кілька малюнків. Ще можна малюночки, подивіться, їх можна повернути. От, отразить слева направо, функція така. І ось ми повертаємо наш малюночок. Прибираємо фон. Можна видалити фон ось таким чином, такою функцією. Але тут тоді дуже багато таких прикладів, там, де деякі фони, вони е, тоді зникають. Нам треба вказувати, що ми будемо залишати. Ось таким чином ми видалили фон.
Так, ну і тепер як переглянути цю презентацію? Кнопочка F п'ять – це у нас швидкий запуск нашої презентації, і ми можемо роздивитися перший слайд, другий, третій, четвертий на великому екрані. Щоб вийти з цього перегляду, доходимо до останнього нашого слайду, і у нас з'являється, от дивіться, щелкніть для виходу. Натискаємо на любую клавішу, і ми виходимо з нашої презентації. Так, зробіть чотири слайди, які у вас, е, які ви готували на сьогодні. Перенесіть їх у комп'ютер. До побачення.